Всім привіт, на майданчику Морті, і я нарешті дістався до одного із своїх найулюбленіших приладів, за сумісництвом просто must-have штуку для будь-якого знімаки, а також для заможніх блогерів. Коротше, зустрічай Aputure Light Storm L S шістдесят X, а також Aputure Fresnel Spotlight Mini Zoom. Погнали, буде цікаво. Але перед початком, за традицією, хочу висловити величезну подяку моїм спонсорам каналу, неймовірному Джеремі Піту, чудовому Євгенію Богданцю, запаморочливому А-Радіо і богоподібному Sun Media Group. Ви знаєте, що я вас люблю, тож просто живіть з цим, а якщо і ти теж хочеш з цим жити, то посилання на підтримку каналу буде в описі. Ну, хоча б зайди відос, подивись, раптом тобі буде цікаво. Отже, насправді я тягнув з цим відео так довго, як тільки міг, тому що я дуже хотів показати роботу цього приладу на практиці, з'їздити там на студію, взяти моделі і все таке інше, але життя вирішило інакше, тому я зроблю це окремим відео, щойно у мене з'явиться така можливість. Сьогодні відео складатиметься по суті з трьох частин. У першій ми поговоримо про сам ел ес шістдесят, у другій про насадку до нього, тобто Spotlight, ну і в третій про їх спільну роботу. Тож не забувай, що я спеціально для тебе прописую мітки на таймлінії. Користуйся. Отже, ел ес шістдесят – це діодне направлене світло, і я б сказав, що це зараз найкраща пропозиція на ринку за співвідношенням ціна-профіт. Раніше цю нішу займали сто п'ятдесяті дедолайти, про які ти міг чути, це такі дорогі кіношні прилади, які були недоступні простим смертним з огляду на їх чималу ціну. Але потім з'явились діоди, і так звані дедики пішли на пенсію, давши дорогу молодим. Але, до речі, через це їх зараз можна купити за вкрай демократичну ціну на БУ ринку, якщо тобі раптом цікаво. Звісно, є ще Godox як типу конкурент, але я хочу зробити на них окремий огляд, тож не буду закидати тебе спойлерами. Що таке спрямоване світло, я, мабуть, розповідати не буду, я про це говорив у відео для новачків. І якщо ти тільки вникаєш в цю справу і ще не зовсім розумієш, що тут до чого, дуже рекомендую подивитись за підказкою вгорі плейлист спеціально для тебе. Так ось, ел ес шістдесят – це не підрозділ Amaran, це саме Aputure, що дуже легко читається за не найнижчою ціною. Прилади випускають у двох варіантах – це біколорний X і тільки холодний D. Коротко за технічними характеристиками, які тобі потрібно знати на прикладі ел ес шістдесят ікс, тому що різниці між ними немає, хіба що в потужності, але про це трошки згодом. Потужність приладу шістдесят ват, як можна було здогадатись з назви.
Колірна температура від двох тисяч сімсот до шести тисяч п'ятсот кельвінів. Для версії D це п'ять тисяч шістсот. Можливість регулювання променя світла від п'ятнадцяти до сорока п'яти градусів. Кріплення для модифікаторів міні-маунт. Є вологозахист, але тут нюанс, ніде не написано, який саме вологозахист. Я пам'ятаю, що була якась історія, що Aputure не встигли подати папери або щось типу того і отримати ось цю лейбу ай пі шістдесят сім до виходу свого приладу. І якщо я не помиляюсь, то тут саме захист від дощу, не зливи, не граду, а саме опадів. У них це написано ось так, давай я тобі зацитую. Розроблено для того, щоб витримувати суворі умови будь-якого знімального майданчика. Лампова голова ес ел шістдесят ікс та роз'єм живлення постійного струму мають стійку до погодних умов конструкцію, що свідчить про її довговічність, тому режисери можуть сміливо брати її з собою в будь-яку пригоду. Ну, коротше, ти зрозумів, я ніколи не знімав з ними під дощем, тож не можу тобі нічого сказати. Але в будь-якому разі останнє, що б мені хотілося, це перевіряти цю заяву на практиці. З технічними характеристиками ми закінчили і погнали подивимось, що нам поклали в коробку. Отже, нас зустрічає сам прилад, блок живлення, кабель живлення, металеві шторки, перехідник з міні-маунт на повноцінний боунс, кабель живлення D-Tap і майданчик для роботи під ен пі еф батареї. Окремо хочу відзначити м'який кейс, у якому приїжджає прилад. Загалом нічого особливого, але зроблений він вкрай добротно, з жорсткими стінками, зручними відділеннями, та й загалом розмір самої сумки дає змогу комфортно тягати її з собою, за що, звісно, величезний лайк. Навіть незважаючи на те, що це не пелік, усе таки краще, ніж просто пінопластова коробка. Тепер давай поговоримо, що тут є такого хорошого і що зроблено не найкращим чином. І за традицією почнемо з позитиву. Перше і найочевидніше, ми можемо змінювати промінь світла від п'ятнадцяти до сорока п'яти градусів, що і становить, по суті, основний функціонал приладу. Тобто я можу дати прямий промінь, це найчастіше контровий, як, наприклад, той, що зараз на мені. Або, наприклад, зробити акцент, заливши певний предмет на фоні. Або симулювати промінь світла з вікна, ну і так далі. З іншого ж боку, розширивши промені, тут за це відповідає окрема крутилка на корпусі, я вже можу, наприклад, залити невеличкий фон. Зробити якусь імітацію променю зверху і знову ж таки все, що тільки можна придумати.
Це, по суті, його пряме завдання – давати акцентне світло, не заливаючи водночас усе підряд, як це буде з якоюсь класичною головою. Друге – це варіативність у живленні. Повір, в таких приладах це дуже важливо. Їх часто пихають на якісь високі точки, в якісь щілі, під стелі, тому що зазвичай промені світла від того ж сонця не фігачать тобі на рівні твоїх очей, і це завжди щось зверху. Тому тут є можливість працювати від мережі, причому, зауважу, з досить довгим кабелем. Є можливість повісити перехідник і працювати від двох N P F батарей. Від одної, до речі, прилад не запускається, тож тобі потрібно дві. Ну і останній варіант: на корпусі прилада є кріплення під V-mount, а в комплекті є шнур, тож можна просто повісити V-mount і не паритись. Тобто ти зможеш використовувати це світло взагалі в будь-якій життєвій ситуації, що вкрай круто. Їдемо далі. Не дивлячись на те, що маунт для аксесуарів тут нестандартний, у комплекті є перехідник, і ти можеш повісити сюди будь-який свій софтбокс. Єдиний момент, не забувай, що це спрямоване світло, і навіть маленького софта тут багато. Як ти можеш бачити, навіть розгорнувши промінь на повну, у нас все одно світло не розходиться по всьому софту. Так, у Aputure є типу спеціальні софти під них, але скільки б я не дивився оглядів, там ситуація точно така сама, як і в Light Mini, який я тобі показував щойно. Чи можна з ними працювати на людях? Загалом так, але світло жорсткувате, тож я б сказав, що тільки в крайньому випадку. Четверте – це якість збірки. Загалом не маю нічого проти пластику, я вкрай акуратно користуюсь цією технікою і в мене ніколи немає з цим проблем, але те, що тут full metal, не може мене не тішити. Щонайменше в такому випадку в цього приладу є шанс пережити падіння, чи більше падінь, ніж у варіанті з пластиком. По-друге, зламати будь-що тобі буде набагато складніше. Ніжка тут металева, вилка на стійку металева, коротше, кайф. П'ятий, знову-таки, більше для галочки і людей, які не дуже знайомі з продукцією від Aputure. Звісно ж, ти можеш контролювати це світло за допомогою застосунка Sidus Link, що знову ж таки супер зручно, коли в тебе ці прилади розкидані там на трьохметровій висоті по всій студії. І ти можеш запитати, а що ж по мінусам? А їх нема. Ну, реально нема, за винятком прям дуже професійного використання. Наприклад, тут немає D M X. Тобто ти не можеш використовувати їх з цим контролером, коли в тебе, не знаю, там тридцять різних приладів на майданчику. А ще тут короткий кабель для V-mount батареї. Якщо тобі критична вага і ти хочеш повісити його кудись, не знаю, окремо, де він тобі не буде заважати, то в тебе це не вийде, тому що потрібні перехідники або сплітери.
Коротше, це типу речі, які звичайного знімаку не торкнуться, принаймні мене жодного разу не торкали за роки три чи чотири, коли там ці прилади вийшли. Ти можеш запитати, а як же ціна? А я вважаю, що це недорого, якщо ти знімака. До того ж, версія D реально бюджетна, і ніхто не забороняє тобі просто повісити гелевий фільтр і отримувати той самий теплий. Ну, типу, дедик новий коштує дорожче, при тому, що він вже морально застарів. Godox, навіть якщо без спойлерів, то ціна трошки нижча, але такої екосистеми, як у Aputure, в них нема навіть в вологих снах. Ось і виходить, що це найкраще, що є на ринку в такій ціновій категорії, і особисто моя думка, прилад відпрацьовує свої гроші. І давай ще два слова про різницю в потужності між X і D, яку я згадав на початку. Дивись, де юре вони обидва шістдесят ват, але де-факто D видає більше люксів, ніж X. Якщо точніше, то тисяча шістдесят на три метри проти сімсот сорок п'яти. Через це в D ти отримуєш більш різкі тіні, що по суті знову ж таки важливо тільки для серйозних проєктів, тому що, як на мене, різниця не така вже й критична. Ще є одна дуже важлива деталь щодо красивих променів світла, які ти міг бачити в різних відео. Так ось, для моїх самих маленьких глядачів без диму в кадрі ці промені читатись не будуть від слова зовсім. Загалом дим-машина тут теж не обов'язкова, якщо ти париш і бажано не оці сучасні електронки на сольовому нікотині, а щось із старої гвардії, типу боксмод, мехмод, тому що, як ти бачиш, від ось такої маленької електронки диму вкрай мало, і він дуже швидко розсіюється, і ти скоріше зловиш нікотиновий передоз, ніж надуєш собі достатньо диму. Напевно, варто підбити короткі підсумки. По суті, не дивлячись на потужність, я б все-таки брав версію X, якщо є можливість вкласти трошки більше грошей, тому що, як і завжди, це тупо універсальніше. Сам прилад шикарний з усіх боків і стане не просто гарним, а буквально необхідним доповненням, якщо ти знімака, тому що хто б що не говорив, просто лінза Френеля на звичайній голові не замінить спрямоване світло, і в цілому його нічого, крім спрямованого світла, не замінить. Так що вкрай рекомендую мати хоча б один. Особисто я купив три, і вони працюють у мене просто завжди, у кожній зйомці. Ну, не завжди три штуки одночасно, але стабільно одна працює. Якщо ж ти блогер або стрімер, то я вже розповідав про це у відео про типи світла, глянь за підказкою вгорі. Можна брати тільки якщо гроші є і в тебе не найменше приміщення, тому що, як я і казав, цей прилад має бути зверху. У мене, наприклад, він під самою стелею висить зараз, ще й на максимальному виносі. Тож май це на увазі під час купівлі.
Тепер час поговорити про Aputure Fresnel Spotlight Zoom Mini, яка була спеціально випущена під ел ес шістдесят. Отже, почнемо з того, що це вкрай специфічна штука під певні завдання, і найімовірніше користуватись нею двадцять чотири на сім ти не будеш. Якщо ж говорити про ціну, то вона коштує дорожче, ніж саме світло. Але прикол в тому, що це не просто якась там залізяка, це повноцінний модифікатор, який дасть тобі можливість створювати ну дуже круті речі в кадрі. Давай швидко подивимось на комплектацію. Як і ел ес шістдесят, Spotlight ми отримуємо в такому ж кейсі, просто більшого розміру. Загалом, як я зрозумів, вони досить добре себе показали, тому що в них навіть умовні шестисотки поставляються. Усередині ти знайдеш саму насадку, набір з п'ятнадцяти габо і холдер до них, а також модифікатор для зміни діафрагми. Важливий момент перед тим, як ми підемо далі. Ти маєш розуміти, що ця штука не тільки велика, а ще й досить важка, її вага чотири кілограми. І якщо чесно, мені прям страшно піднімати її більше, ніж на півтора метра, навіть на стійці від Manfrotto, хоча вона її тримає. Тож я вкрай рекомендую використовувати C-stand, якщо ти хочеш високо його піднімати. Тепер давай поговоримо, як це працює разом, і почнемо з гриповки. Дивись, по-перше, тут такий самий принцип, як з умовною дзеркалкою, якимось там телевіком типу сімдесят двісті. У цьому випадку ти грипуєш на стійку не саме світло, а модифікатор, а вже на нього вішаєш світло. По-друге, якщо подивитись на кріплення в ел ес шістдесят, то ти можеш бачити, що в нас є три фіксованих зубчика і один рухомий. І за всією логікою все це треба вішати ось так. Але, якщо чесно, мені прям не вселяє довіри ця штука від слова зовсім. Тож я просто перевертаю голову і одягаю її навпаки, типу вбудованими зубчиками вгору. Таким чином все навантаження йде на нього, а нижній затискач просто фіксує всю цю справу. На саме світло це ніяк не впливає, просто органи управління голови будуть перевернуті вверх ногами, але оскільки я користуюсь застосунком, мені байдуже. Їдемо далі, давай розглянемо, назвемо це елементи управління. Перше, з чого варто почати, нехай це буде кільце, завдяки якому ми можемо зменшувати і збільшувати наш пучок світла. Тут це реалізовано вкрай зручно, тому що якщо ти користувався лінзами Френеля, то їх прям треба було крутити як штурвал. Далі в нас іде система фокусування. Як ти бачиш, наше коло доволі сильно розмите, і щоб зробити його різким, потрібно розкрутити ось цю штуку.
І фізично посовати лінзу. І ось це не найзручніше рішення, яке я бачив. І якщо витягнути її проблеми нема, то щоб вставити назад вже треба підтримувати сам модифікатор, що не завжди зручно, а іноді навіть страшнувато. Далі у нас є система пелюстків, і це прям супер крута штука. Дивись, завдяки їй ми можемо відтискати непотрібне нам світло. І крім очевидного використання у вигляді різних світлових малюнків, ми ще можемо підсвітити конкретну частину інтер'єру або предмета. Такий прийом шикарно працює для фотографів і креативних відео, як ти можеш бачити. Причому варіантів застосування не те, що багато, вони обмежені виключно твоєю фантазією. Тепер давай перейдемо до аксесуарів. У нас в комплекті йшла ось така штука для зміни діафрагми, яка дасть тобі змогу зробити ще менший пучок світла, буквально розміром з монетку. Це теж дуже корисно взагалі для всього, починаючи від предметної зйомки, закінчуючи якимись там кліпами. Ну і в нас залишились гобо. Це ось такі металеві кружечки, завдяки яким ти можеш створювати світлові малюнки на тлі. Це теж шалено крутий інструмент. Я знову таки вже показував, як ми застосовуємо це на практиці, але для тих, хто не бачив, ось. До того ж, ти можеш використовувати їх вкрай неочевидно, тобто те, що тут намальовано, наприклад, листя або вогонь, може за умови правильного зуму перетворитись на щось інопланетне, але дуже красиве.
До того ж, Spotlight працює на гобо розміру М, а їх просто тонна, як на умовному AliExpress, так і від інших брендів, і ти можеш зібрати свою різноманітну колекцію малюнків. А можеш просто зайти в майстерню по металу та замовити в них будь-який малюнок, який тобі треба. Я от дуже давно так хочу зробити, але руки все не доходять. По суті, це весь функціонал. Тепер давай трошки про використання. Перше, під час використання Spotlight рекомендую розкривати промінь світла у ел ес шістдесят на максимум, тоді ти отримаєш більш чіткий малюнок. Друге, під час роботи в кадрі я вкрай рекомендую, як би сильно тобі не хотілося показати всьому світу, що в тебе є такий прилад, скручувати різкість малюнку, ну, доволі сильно. Бо якщо ти зробиш його прям супер різким, він матиме не дуже реалістичний вигляд або буде дуже сильно вибиватись з кадру. Це як з ар джі бі, коли ти його щойно купив і намагаєшся всунути просто куди тільки можна. Намагайся робити так, щоб він працював разом із фоном і просто його доповнював. Третє, завжди закручуй всі крутилки. Я розумію, що це звучить смішно, але я два рази його так ледве не впустив. І все через крутилку фокусування. От не знаю чому, але інколи забуваю затискати і потім знімаю Spotlight, берусь за нього, він їде вниз, вся ця бандура важка, починає вислизати і коротше, ти б бачив, як я його ловив, людина-паук просто відпочиває. Коротше, якщо підсумувати, зв'язка ел ес шістдесят і Spotlight – це неймовірно потужний інструмент, насамперед для креативу. Це складно пояснити словами і приходить згодом, коли ти розумієш, що буквально тільки цим ти можеш створити крутий кадр в убогому приміщенні, а в крутій локації це вже стає схоже на якесь кіно. Так, це коштує грошей, так, немалих, але ця штука їх тобі не тільки відіб'є, а ще й допоможе заробити. Тому що давай по-чесному, до чого звикла більшість клієнтів. Правильно, до двох ар джі бі палець позаду. А це елегантна і красива альтернатива їхній сумній буденності. А якщо ти хочеш знімати кліпи, промо і все в цьому дусі, взагалі незамінний інструмент. Так, не першочергової необхідності, так, тільки після основних приладів, але незамінний і мультифункціональний. Знімаєш щось банальне, поставив як контровий, знімаєш щось дорожче, кинув малюнок на стіну, знімаєш предметку, не знаю, зробив маленький акцент, зімітував вікно і все в цьому дусі. Знімаєш або фотографуєш креатив та навіть перераховувати втомлюсь. Фух, коротше, щиро рекомендую всім і кожному щонайменше взяти в оренду і спробувати попрацювати з чимось новим та цікавим. Я обов'язково зроблю відео, яке буде побудовано виключно на цьому світлі, тож не забудь підписати, щоб не пропустити. Ну і коментар з лайком можеш залишити, мені буде приємно. А у мене сьогодні на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації, і писать Російській Федерації.